Добрий день, дітки! Сьогодні в Україні відзначають свято Різдва. Багато родин збереться у сімейному колі за різдвяним столом. А яка головна страва повинна бути на різдвяному столі? Вірно, це кутя. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кутя. Перевірте свою схему. Перший звук К. Він твердий приголосний. Другий звук У. Він голосний. Третій звук Т. Він м'який приголосний. Четвертий звук А. Він голосний. Давайте поставимо наголос у слові кутя. Для цього нам потрібно його погукати. Кутя! Отже, наголос падає на А. Скільки голосних у слові кутя? Вірно, їх два. Отже, скільки складів у цьому слові? Так, їх два. Скільки у слові голосних, стільки у слові і складів. Для того, щоб швидко та легко визначити кількість складів, потрібно поставити долоньку близько до підборіддя і промовити потрібне слово. Скільки разів підборіддя торкнеться долоньки, стільки у слові складів. Давайте спробуємо. Промовимо разом слово кутя. Кутя. У слові кутя два склади. Ми кожен склад позначаємо прямокутником. А який символ Різдва існує в Україні? Його ще з давніх давен використовували замість ялинки. Це дідух. Дідух – це сніп із пшеничних та житніх колосків, що символізує мир та достаток. Давайте зробимо звуковий аналіз слова дідух. Перший звук «д», він м'який приголосний. Другий звук «і», він голосний. Третій звук «д», він твердий приголосний. Четвертий звук «у», він голосний. І п'ятий звук «х», він твердий приголосний. Давайте поставимо наголос у слові дідух. Дідух! Отже, наголос падає на У. А зараз поставте долоньку до підборіддя і вимовимо слово дідух. Дідух. Отже, у слові дідух два склади.
Зараз ми пограємо у гру «Визнач кількість складів». Подивіться на малюнок. На ньому зображені страви, які на різдвяному столі займають почесне місце. Ви повинні назви цих страв віднести до схеми: один склад, два склади або три склади. Будьте уважні. А тепер перевірте, чи вірно ви все зробили. Слово борщ, хліб складаються з одного складу. Риба, гриби. Вони складаються з двох складів. Капуста, голубці. Ці слова складаються із трьох складів. Ви всі сьогодні були молодці. Я вам бажаю гарних свят. Вас з Різдвом вітаю нині. Всім бажаю щастя я. Мир панує хай в родині, в радості живе сім'я. До побачення!